Ну що ж, шановні, я вас вітаю, ми нахуй пробили дно. Вже всі в курсі про скандал з плівками Міндіча, на яких братки з Міненергетики та найближчого кола нашого Ельзезиденте напиздили декілька мільярдів доларів та по паспортам Ізраїлю спокійно з'їбались з країни. І це, сука, в той самий час, коли ДТЕК вводить по три черги одночасно і вкраїнчики сидять без світла по вісім-дев'ять годин. І найсмішніше, блять, що під час обшуків у одного з організаторів корупційної схеми знайшли блокнот з символікою Російської служби безпеки та інші пруфи співпраці з Ф С Б. А також вже відомо, що спизжені на енергетиці гроші відправлялись напряму до Москви. Також ми, по суті, вже втратили Покровськ та Мирноград, а також фронт на Запоріжжі під загрозою повного прориву. Бо йобаний дегенерат на командувачі штурмових військ, той самий Олігофрен, який викладав фотки у Фейсбук з відкритою крапівою та мапами наших позицій, весь місяць звітував про неймовірні успіхи на фронті, а виявилось, що успіхи там лише у росіян. А тут ще й бусифікація не те, що набирає оберти, а вийшла на якийсь абсолютно новий рівень жорстокості та сраки. Оце, я так розумію, здобули чиназис. І як іронічно, що минулий відос цієї серії, а саме «ЗРАДОЙОБСТВО три нуль», вийшов майже рівно рік назад, і там основною темою були геніальні операції Сирка та Содоля, переведення всіх родів військ у піхоту, а найголовніше мобільних вогневих груп та П П О. Те, як Содоль, якого ненавидять у військах та бажають смерті за м'ясні операції, в яких були покладені тисячі наших кращих воїнів, з'їбнув з армії по В Л К та сидить чилить вдома, а може вже навіть і не дома. А також бусифікація та повний підрив довіри до влади. І ось пройшов рівно рік. Давайте подивимось, що змінилось. Содоль і далі чилить, Сирок наробив своїх геніальних мувів з переведення П П О у піхоту, і про це ми ще поговоримо. Інформація та відео бусифікації вже давно вийшли за внутрішнє інфополе України, та тепер у С Ш А та Європах люди знають про те, як Зеленський мотивує українців захищати свою країну, і що це якось дуже мало в'яжеться з тими демократичними цінностями, які, як він каже, він тут захищає. І якщо ви пам'ятаєте, вже тоді пан ведучий робив огляд відео Нотевського про корупцію в Україні. Це було дев'ятого лютого двадцять п'ятого року, в якому шановний пан Нотевський казав, що взагалі-то тема корупції в Україні перебільшена, та що це все ІПСО росіян, а у нас так-то корупції майже немає, та з нею он як потужно борються. І мене в коментах називали зрадойобом, що я не розібрався в темі, я тупий та взагалі розхитую лодку не в той бік, та такі відео на руку Кремлю. А тут у світі останніх подій виявляється, що у нас корупція не те, що існує, а вона настільки йобнута та всеосяжна, що буквально найближче оточення президента краде гроші, виділені на захист енергетики, мільярдами та відправляє їх в Росію. Тому коменти під цим відео зістарились як хороше вино. І мені тепер дуже хочеться запитати, а що тепер у вас з їбалом, шановні коментатори?
Те, що тільки зараз всплило на поверхню, пан ведучий казав ще дев'ять місяців назад. Що з цією владою виграти війну неможливо, що вони спеціально саботують перемогу. Назвіть мені хоча б одну позитивну новину після провалу контрнаступу. Я чекаю в коментарях, бо я щось згадати не можу. З кінця двадцять третього року у нас немає нічого позитивного. Війну ми програємо, економіка напівмертва, бізнес душить податками, ситуація зі світлом з кожною зимою стає тільки гірше, а Т Ц К відкрито ловлять чоловіків та відправляють на смерть. І поки я робив це відео, один з волонтерів видав, що у штурмових військах процвітають не тільки побори, а ще й катування та обнулення. Дійсно, якого ж прутня Миколи не хочуть стрибати у бус? Зовсім дурні, не хочуть бути покатованими та з відібраними грошима. Якісь вони, сука, непатріотичні. Знову нарід поганий. Та також, поки я писав цей сценарій, С Ш А ввели санкції проти двох підставних іранських компаній, які були зареєстровані та працювали в Україні. А знаєте за що? За те, що іранський агент із закупівель Бахрам Табібі використовував свої підставні компанії в Україні Г К «Імператив Україна» та «Екофера». Дивно, блядь, що не «Екоафера». Для закупівлі та постачання аерокосмічних матеріалів, зокрема індикаторів положення та магнітометрів для компанії Хеса. Батул Шафії з Ірану брав активну участь у схемі постачання деталей для Хеса, сприяючи отриманню Г К «Імперектів» та «Екофера» платежів від Хеса, а також відправленню «Екофера» вантажів, призначених для Хеса в Ірані. Іранський громадянин Саїд Пахлавані Неджат виступив посередником між українськими підставними компаніями та Хеса і сприяв продажу Хеса компонентів, генераторів, двигунів, індикаторів положення, датчиків та іншого обладнання. Це йдеться у звіті Мінфіну С Ш А. Тобто, якщо коротко, то вони були частиною ланцюга обходу санкцій, закупівлі деталей для іранських дронів «Шахед» і не тільки. Моєму ахую за останній тиждень вже немає меж. Я не знаю, що ще має статись, щоб я був по-справжньому здивований. Фух, та поїхали розбиратись по порядку. Як так сталося, що з мого останнього відео про зрадойобство справи в Україні стали лише гірше, та ми тепер буквально на межі краху як країни та обвалу всього фронту. Тож почнемо з плівок Міндіча. Цукермана, Міндіча, Галущенко, Гринчук та іншу піздоту звинувачують у розкраданні мільярдів грошей, які були виділені на захист об'єктів енергетики від російських обстрілів. І як ви всі можете бачити по кількості годин світла на день, гроші ці були попизжені максимально наглим чином. Причому частина з цих грошей була вкрадена у офшори, а інша частина платилась партнерам у Москву. Тобто це буквально держзрада, і всі можливі підозрювані мали бути затримані в той же момент, як тільки це все оприлюднили. Але у нас країна можливостей, тож Міндіч вже встиг з'їбатись в Польщу по своєму другому паспорту громадянина Ізраїлю, а звідти напряму в Тель-Авів. Якщо ви не знаєте, то Ізраїль ніколи не видає та не екстрадує своїх громадян. Хто не в курсі, можете загуглити Dancing Israels або танцюючі ізраїльтяни. Група ортодоксальних євреїв танцювала одинадцятого вересня перед палаючими башнями-близнюками. Американці визвали на них поліцію, їх затримали, але відпустили під заставу, після чого вони дружно полетіли до Ізраїлю, який відмовився їх екстрадувати. А, ну і вони, до речі, всі виявилися агентами Мосаду, але це вже інша історія. Та й зараз не про них. І дуже цікавим чином так сталося, що у нас майже вся верхівка Верховної Зради та міністрів має, блядь, громадянство Ізраїлю. По єврейському кварталу в Умані не прилетіла жодна ракета, та жодна синагога в Україні не постраждала за майже чотири роки війни. Напевно, що росіяни дуже поважають єврейський нарід та не хочуть ескалації. Як же заїбало, що в уряді нашої країни є хто завгодно, окрім українців. Як тільки когось беруть за сраку, він спокійно виїжджає з країни по другому паспорту з напиздженими грошима. Також, що смішно, ту саму насадку на хуй очільника Міненерго Гринчук, яка займала посаду міністерки Міненергетикині, також не взяли під варту, її змусили написати заяву про звільнення за власним бажанням. Ну а що, напиздили мільйони на енергетиці, заскамили гоїв, тепер можна і у відставку. А хохліки хай далі без світла посидять. Головне не забути задонатити пердулі на дрони, бо він знову вас зрадниками та ухилянтами назове. І ось, до речі, відповідь на питання, яке мені постійно задають, коли я кажу, що треба підіймати рекрутинг, зарплату військовим та зробити контракти строковими з нормальними виплатами. Мені кажуть, а де ж взяти на це все гроші? У нас дірка в бюджеті. Ну ось вам відповідь на цей раз вже з пруфами: потрясти кишені друзів Залупи. Там грошей ще на одну армію вистачить.
А на першому джерелі може виявитися, що щось не чути, або фрази спотворені. І такого було дуже багато разів. І було дуже багато разів, коли проводилися експертизи і виявлялося, що предмети прямокутної форми, схожі на банкноти США, не є грошовими коштами. Тоді що тоді це виходить? Якщо, ну, ви ж не зможете зараз сказати, це грошові кошти, чи банкноти, чи прямокутна форма якась.
І як тільки відбувся цей скандал, опешні підсоси та рогульні дегенерати, такі як Іванов, Петров та Мосійчук, дуже сильно збудились та почали називати НАБУ зрадниками, які працюють на Ф С Б. Добре, що Міндіч, який буквально відправляв гроші у Москву та у якого знайшли речі з символікою російських спецслужб, на Ф С Б не працює. Але такого дегенерата, як Петров, треба ще пошукати. Послухайте, що несе цей рогуль.
На сьогоднішній момент для мене очевидно, що НАБУ веде війну з українською державою. Війну цю веде на боці Росії. Це доводять і миттєві реакції російських пропагандистів. Для мене очевидно, що ніхто найближчим часом не буде розбиратись, є цей Міндіч, немає цього Міндіча. Є головне, є фотографії сумки з грошима, Є записи. На записах хтось щось говорить. Гарно побудована медійна е, провокація, гарно побудований медійний вброс. Намагатись зараз сказати «ні, це не так», немає жод, ну, немає жодного сенсу.
Цей дегенерат так плотно присмоктався своїми губами до сраки Борісича та кормушки, що його живого вже точно не відірвати. Цей точно до кінця буде захищати Борісича та цілувати залупу. Мосійчук та Ко взагалі почали казати, що це все спеціальна операція по зливу нашого потужного лідера від політичної опозиції. І враховуючи, що НАБУ курується та фінансується Заходом, дійсно є вірогідність, що Трамп вже давно копає під Зеленського та Шоблу, щоб змусити його до миру. І я не кажу, що це так, але дійсно є вірогідність такого сценарію, бо на момент запису цього відео опубліковані були лише плівки по корупції в енергетиці, а далі нас чекають плівки по корупції в Міноборони, в яких замішаний Умєров, якого по-хорошому треба було не те що відправляти у відставку, а садити на пляшку після скандалу з сотнями тисяч бракованих мін від Міноборони та бракованими дронами. Але там, як завжди, все зам'яли. Але цей теж не дурак, та як тільки дропнулись перші плівки, він з'їбався у Туреччину, начебто по стратегічному відрядженню, щоб, не дай Бог, його не дістали. Які з цього висновки? Як я кажу вже майже три роки, починаючи з двадцять третього, з цією владою перемогти війну буде неможливо. Бо хто сидить на моїх стрімах, той пам'ятає, як у двадцять третьому казав про корупцію в Міністерстві енергетики та про продаж електроенергії за кордон, яку наша влада заперечувала. Мене тоді називали зрадойобом та дурачком. У двадцять четвертому я казав, що пішов у С З Ч через геніальну стратегію Сирка з переводом усіх видів військ у піхоту та киданням у м'ясні штурми. І, до речі, я на сто відсотків впевнений, що оця історія з перекиданням мобільних вогньових груп у піхоту – це теж частина схеми по корупції в енергетиці. Дивіться самі, мобільні групи з'явились наприкінці двадцять другого, та пік їх роботи був у двадцять третьому, коли їх кількість була максимальна. У двадцять третьому році на захист енергетики виділялись абсолютно шалені і їбейші гроші. І якраз у двадцять третьому ці мобільні вогневі групи перед осінню почали перекидувати у піхоту після провалу контрнаступу та нестачі особового складу. А у двадцять четвертому майже всі мобільні вогневі групи були розформовані та переведені у піхоту. Тоді навіть з П П О людей переводили на нуль. І я не здивуюся, якщо оця піздота, яка крала гроші, виділені на захист енергетики та у якої знайшли речі з символікою російських спецслужб, сама на ці об'єкти ракети росіян і наводила, щоб скрити сліди корупції та вкрадених грошей. На початку двадцять п'ятого я розбирав відео Нотевського, в якому він казав, що корупція в Україні перебільшена, з нею потужно борються, та взагалі це все наративи росіян. І мені також тоді в коментах казали, що я зрадойоб, дурачок, розповсюджую наративи росіян і так далі.
Корупція вкорінена в наш менталітет і пронизає буквально все: освіту, медицину, сферу послуг, спорт, правоохоронні органи, суди, місцева влада, центральна. От все це тримається на корупції. Чиновники у нас все крадуть, влада ніяк з цим не бореться. І, значить, за що ми взагалі всі воюємо, якщо у нас все розкрадається і майбутнього немає? Що про неї говорять російські пропагандисти? Якщо ваші думки збігаються з їхніми, то швидше за все вас десь дуже серйозно надурили.
І це відео зістарилось як вино. А тепер мені хочеться сказати, їбало до огляду, що там потужно з корупцією борються, так? Майже чотири роки шобла сиділа та обкрадала Україну під час повномасштабки, поки фронт падав, а українці сиділи без світла. І почекайте, це ще далеко не всі плівки були опубліковані. Тобто якось так виявилось, що зрадойоб пан ведучий був правий ще з двадцять третього року, і зелену владу дійсно цікавлять лише гроші та корупційні схеми, а на простих українчиків їм відверто насрати. Хоча особисто я щиро здивований, що комусь знадобилось аж цілих чотири роки, щоб це зрозуміти. І звісно, цей скандал вже вилився за межі нашої країни. Ось, наприклад, казахські волонтери, які передавали нам генератори та трансформатори, після цього скандалу відмовляються це робити, бо розуміють, що воно буде спизжене. Вестерни, недоправачки, вже давно кажуть, що Зеленський краде гроші їхніх платників податків і що треба перестати давати гроші та допомогу Україні. А тепер це вилилось у такому масштабі та з такими пруфами, що можна просто забути за допомогу західних країн, яка була до цього. Тільки деякі європейські країни вже сказали, що цей скандал ніяк не вплине на допомогу Україні, бо їм самим в окоп не дуже хочеться, а Миколи хай ще потерплять. Та ця вся ситуація повністю підриває будь-яку довіру у людей до українського народу та влади у людей з інших країн. Зелена влада одним цим скандалом зробила те, що не вдавалось зробити Ф С Б за чотири роки, а саме повністю переконати всіх у тому, що ця війна – це відмив бабла для тих, хто займає найвищі посади, і це насправді може стати дійсно вагомим важелем для договорнячка, який Трамп хоче вже дуже давно, але яким тут навіть не пахне. Та що ще гірше, ця ситуація вбиває будь-яку мотивацію людей, не те, що йти у військо, хоча за останні два роки я не знаю, у кого така мотивація взагалі залишалась, а навіть бажання залишатись у ньому. І ми переходимо до другої теми. Це рекордна кількість С З Ч, про яку ми тут затронемо лише мимохідь. Бо я про це планую все-таки велике відео, бо тема занадто велика та всеосяжна. Звісно, наше тупориле Т Ц К, у якому працюють виродки українського народу, намагається всіма силами затягнути та спіймати якомога більше призовників. Але так сталося, що зараз у С З Ч йде вдвічі більше, ніж поступає у Збройні сили. Тобто, вдумайтесь, кожного місяця Т Ц К ловить вдвічі менше людей, ніж кількість тих, хто йде у С З Ч. І це ми не врахуємо втрати, бойові втрати, які у нас безумовно є, і вони немалі.
І наслідки ми бачимо вже зараз. Покровськ у котлі та всі виходи з нього знаходяться під вогневим контролем росіян. В оточенні залишаються тисячі українських воїнів, яких фельдмаршал Сирок кинув там замість вчасної евакуації, коли це ще можна було зробити. Бо відступ з великого міста вдарив би по рейтингу Ельзезидента, а так не можна. Тож тепер хлопці там знаходяться у безвихідному становищі, а росіяни тільки нарощують атаки та м'ясні штурми. В районі Гуляйполя за минулі вихідні росіяни захопили чотири населених пункти, та фронт на одному з участків був повністю прорваний через нестачу людей. А оцей дегенерат, командувач штурмових військ, весь місяць доповідав наверх, що у нього все заєбісь та проблем немає. І знову ж таки, замість того, щоб розжалувати цього дегенерата в рядові та відправити у скелю, чел продовжує обіймати свою посаду. І, на жаль, з кількістю Микол, які будуть надалі йти в С З Ч, ситуація буде тільки гірша. Але як взагалі можна засуджувати людину, яка йде у С З Ч, коли у тих самих штурмових військах, які очолюють тупорилий дегенерат, розповсюджені побори, катування та обнулення за невиконання наказів? І це варто ще згадати катування у двісті одинадцятій та інших бригадах. Та й цей Микола йде у С З Ч не просто так. Він туди йде, бо у нього немає строків служби, отримує він зарплатню охоронця в сільпо, та й взагалі він був бусифікований нашими котиками з Т Ц К та запханий у бус. А потім він заходить в інтернет і бачить, як Міндіч і Ко, які є найближчими друзями Зеленського, і він не міг про ці всі схеми не знати, бо його прізвище навіть фігурує на тих самих плівках, пиздять мільярди доларів та ще й відправляють їх в Росію. Яка має бути мотивація у цієї людини?
Если есть факты, что какие-то люди из моей команды куда-то пошли, не просто о чем-то бла-бла-бла, потому что бла-бла-бла у нас не только в нашей, во всех командах очень много на этом рынке бла-бла-бла. А есть факт, что они в силу каких-то договоренностей где-то меня обвели вокруг пальца, к примеру, да? И на этом заработать неправильное слово, а на этом украли какие-то деньги, эти люди сядут в тюрьму. Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
І я сподіваюся, що теорія з тим, що це все гра Трампа, який через НАБУ зливає зелену владу, правда, і що нас чекає договорнячок найближчим часом або повна зміна влади. Бо з тією тенденцією, яка є зараз, у наступному році ми можемо залишитись без Запоріжжя, Дніпра та Харкова, бо мотивація та морально-психологічний стан на нулі. Західні партнери вже давно завернули лавочку з допомогою, та таких пакетів, які були у двадцять другому та двадцять третьому роках, ми не бачили вже давно. Енергетика висить на шмарклях, бюджет живе тільки за рахунок дотацій з Є С, а Росія тим часом тільки нарощує свій В П К та виробництво зброї разом з братами з Північної Кореї та Китаю. Тож я бачу тут тільки один вихід – це повна заміна політичного та військового керівництва, а решта переведення у піхоту всіх працівників Т Ц К та поліції, які були причетні до бусифікації та виконували злочинні накази, введення вищої міри кари за корупцію та покарання всіх причетних до неї за весь час війни.
Тільки так можна буде відновити довіру народу, бо зараз, щоб топити за цю владу, треба бути без жартів розумово відсталим або бути примазаним до кормушки. Мені сумно, що з кожним новим відео під назвою «Зрадойобство» справи у нашій країні стають гірше у геометричній прогресії. Сподіваюсь, що п'яту частину випускати мені не доведеться, бо якщо так, то за моїми підрахунками це станеться тоді, коли ми залишимось без половини країни. На зв'язку був пан Ведучий, та якщо ви хочете більше подібного контенту, підписуйтесь на телеграм-канал Радикальня, один з останніх осередків вільної думки серед опешних підсосів та прикоритних уїбанів. У нас немає цензури та є лише ідея вільної української нації та русофобії, тож посилання залишу в описі. А також прошу вас не забувати, хто є нашим основним ворогом, та закинути копійчину бійцям головного управління розвідки, які прямо зараз знищують російських окупантів на східному напрямку. Посилання на банку в описі та на ваших екранах. А також, якщо ви хочете більше таких відео, то у вас є зайві шекелі, то можете підтримати наш канал за посиланням на Донателло. У мене все. Слава Україні!